Так, як бачите, шановні, поливаю я города. От, відео не знімав, не було що й знімати. Нічим таким особливо не займався. Заказав цепочку до пилочки ломвум піляти дрова. Заказав пилку 320 мм до станка, щоб піляти на доски. Без напайок, бо з напайками це чиста мука, а не робота. І от, оскільки вже дощів немає третій тиждень, якщо не четвертий, то я поливаю огород, бо земля дуже пересохла. Здається, що стоїть вже болото, але це тільки на одну годину воно, значить, впітається. Що я поливаю? Картошку, бурячок, червона рослинка, базилік, здається, там медвежа цибуля, вон прямо. Медвежа цибулька, яка перецвіла. Там салат. От, салат. Далі туди. Тут у нас є жовті квітки, ноготки. Так що пишіть ваші коментарі. Там піони розцвіли. Там ще щось жовте розцвіло. Тут теж ноготки. От, пишіть, що вас там цікавить. Годинники я продав, купив я телефон за ці гроші. Телефон має трошки більше пам'яті, бо з тим телефоном 6 років я мучився, бо в нього вже не вистачає пам'яті дуже жорстко останні 2 роки. От. В цей телефон я ще карточку пам'яті не вставляв і вже, здається, трошки він починає працювати не так, як треба, бо хоче карточку пам'яті. А от Redmi 9A, здається, моделька. Що ще вам сказати? Так особо нема таких новин. Так що пишіть коментарі, хто звідки де, хто де живе, от, хто чим торгує. От, токарні роботи трошки робив, але ціни високі на токарні вироби, на готові деталі, які продають в інтернеті, ціни високі, а якості добитися якості на теперішній час неможливо. Тому токарні роботи відходять на задній план. От, і така ситуація.
Шукає корпуси ракета позолочені. Купити корпуси ракета. Механізми 26-27. Механізм він простий, він позолочений не буває. Це механізм автомат. Механізм називається автопідзавод. І номер механізму 2627. Вчора знайшов, виставив на сайт на продажу механізм 1801 1К1. Довжина 18, він овальний, можна сказати. Ну, прямокутно овальний. 18 на 14. До годинника луч. Якщо вас таке цікавить, пишіть, що вас таке цікавить. Він напівробочий, маятник, баланс працює, але він трошки зупиняється після деякої роботи. Так що чекаємо дощика, використовуємо час правильним шляхом. От, зараз я трошки ще піду туди полювати. От. Ці жовті квітки поливаю. Оце названня цих квітів я не знаю, хто знає, пишіть. Тут у нас бурячок, цибулька. Ось бачите, який у мене шланг. Він, правда, переключається, але двома руками треба переключати, а не одною. Там цибульку поливаю. Ось така ситуація. Ось такі квіти. Їх назву я їх не знаю, цю назву цих квітів. Що ви знаєте, пишіть. Є в мене і рейнутрія висока. Там американська смородина. Там малинка. Ну і така ситуація. Так що всього вам найкращого. Пишіть коментарі, хто звідки є, де хто живе. Я їздив довго в Запорізьку область, тепер там окупація. Там знімав багато відео. У мене в сумі вже на каналі 1000 відео і більше. Більше як 1000 відео. Все, наразі з вами був і токар на заказ, і всякі інші справи.